Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я особисто дуже рада, що нарешті виходить нове відео. Сподіваюсь, що ви теж. В цьому відео буде наш місцевий фестиваль, який тепер проходить кожного четверга, довгоочікувана поїздка на лавандові поля, а також посилочка з України. Буду вам дуже вдячна, якщо ви підпишетеся на канал та поставите вподобання, якщо ви ще цього не зробили. І бажаю вам гарного перегляду.
Через місяць після того, як мені подарували сертифікат, я нарешті вибрала, що я собі куплю в Сефорі. Так що я вже обрала парфуми, і ми зараз їдемо за ними. Я вибирала між оцими Хлоє і між оцими Luminous. Просто ці ще можна купити в наборі з маленькою мініатюркою, а цих немає.
На цей день народження мені дарували всі або гроші, або сертифікати. І пройшло вже майже більше місяця, і в мене було два сертифікати Сефори від моїх подружок, і нарешті я їх вже витратила. Я хотіла собі ще взяти якісь нові парфуми. Мені, наприклад, подобаються деякі аромати дуже, але я вже не хотіла їх повторювати, тому шукала щось нове. І щось мені сьогодні в голову прийшло, що я хочу понюхати Хлоє. І ми з Маріном вибирали, вибирали. Я набризкала на руку. Мені ще дуже подобалися Gucci Flora в фіолетовому флаконі, але я їх на собі бризкала, і буквально через годину я їх вже не відчувала зовсім. Тому я вирішила, що я хочу Хлої. І вуаля, вони у мене. Тим паче зараз почалися знижки, тому на цей парфюм у мене була знижка 25%. І в підсумку я вибрала Хлою ось такі, але не звичайну парфумовану воду, а Luminous. Мені вона сподобалася, мені два сподобалися, що парфумована вода звичайна, що ця. Але дебатами з Марином ми вирішили, що це буде цей флакон, тому що мені здається, що звичайна парфумована вода була у моєї подружки, І я коли нюхала, от, ну, я на собі теж набризкала, і от я нюхаю цей аромат, і в мене просто перед очима стоїть Каріна. Тому думаю, ну, треба щось змінити, і вибрала ці. Вони такі ніжні, я не дуже вмію пояснювати, які там аромати, ноти, але вони дуже класні. Я взяла 50 мл, тому що 100 – це дуже багато, як на мене. Я тоді їх дуже довго використовую, вони мені вже набридають, а 50 якраз, на мою думку, в самий раз. Вуаля! І, до речі, ще в Зарі на знижках теж я замовила ось цей топ. Він мені дуже подобається, він так стильово дивиться. Подивіться. Дуже класний, так що я тепер сьогодні ходила зірка така. Яка у нас тут наречена. Ну що за краса? Ми знову з Мар'яном були бейбісітерами тиждень, але сьогодні вже має Артур Нікуську забрати. І все. І вона буде приїжджати, та? Нікуля. Ну що за мила собака? Що за милота? Ага. В нашому місті Нім є спеціальний офіс туризму, який займається розважальною програмою та залученням туристів до нашого міста. В минулому відео я вам трохи показувала наш головний фестиваль «Ферію». А від сьогодні, перший четвер липня, починається, так би мовити, такий маленький двіж кожного четверга, і це буде тривати до кінця літа. На кожній маленькій площі будуть грати і співати музиканти, є окремий простір з виробниками вина нашого регіону, а також ярмарок з одягом і прикрасами ручної роботи. Ми сьогодні з Мар'янчиком виходимо, я вже зібрана, так що я беру вас з собою. Оніва! Тут у нас, як завжди, ярмарок з вином і закусками.
Забула слова.
І ще установили таку сцену, і там зараз дівчина співає.
Ну, намагається.
І тут ви можете купити квиток, один квиток на 7 євро коштує, і потім взяти два бокала вина, там стоять наші виробники з нашого регіону, і потім ви вибираєте, яке вино вам більше подобається. Все, ми гуляємо. Так нам гуляється дуже добре. Ми думаємо, де нам піти поїсти. Ми не можемо вибрати заклад. Ми не хочемо на вулиці сидіти, стояти точніше. Треба піти десь поїсти. Все.
Ми нарешті вибрали місце біля нашого фонтану і тепер сидимо в черзі, чекаємо, поки нам знайдуть столик. Сказали чекати 15-20 хвилин. Коротше, я хотіла зняти одну, типу, там він виробляє, чувак, просто блокноти в шкіряній обгортці. І я зняла, і він такий: ні, не знімайте, не можна виставляти в інтернет. Це моя особиста робота. Я кажу, та ладно, ок, ок, видаляю, типу, цей. Такі є теж перелякані люди. Знімати вам контент — це не так просто. Ну що, нарешті ми сіли. Ми вже майже доїли одну тарілку, чекаємо основні страви. Ну що, Мар'янчик, як тобі амбіанс? Ça va?
Всім привіт! Я мала зараз лежати, загоряти на пляжі, але в нас зранку був дощ, тому в мене просто звичайний вихідний. Я займаюся своїми стандартними справами. Зранку сходила, трохи познімала в кондитерську, потім сходила на ринок за хлібчиком і сиром, і тепер з'їздила за продуктами, буду зустрічатися зі своїми подружками. Так що хочу провести цей вихідний разом з вами, так як в мене є трохи свободного часу, вільного часу. Так що отак от.
Так, неочікувано день перестає бути томним. І я їду на лавандові поля. Нарешті за третій рік життя у Франції я їх побачу. Так що ми зараз, нас чекає довга дорога, нам їхати десь 1,5 години, може годину. І будемо знімати контент і дивитися на поля. Їхали ми, значить, їхали 2 години в надії на те, що просто лавандові поля ще не скошені. І ось через 2 години ми тут. І вуаля! Який тут аромат, просто неймовірний. Так що тепер нас чекає довга фотосесія.
I've been waiting, but every time I think about you, baby, I wanna take it slow. Oh, I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow, but I can't wait no more. Fast, slow, why can't we just take control? We're overcomplicating how love flows. Hollow, shouldn't be this stock broke, shouldn't be this hard to tell you I want more. I wanna see that you want me, snatch me up quick, let's see the ring. I wanna know, can we move forward? Bust down that door, playing all my cards now.
Звісно, у Франції багато місць з лавандовими полями. Ми були у містечку, яке називається Валансоль. Знайти його не дуже важко, повірте, коли ви будете їхати по дорозі, по кількості припаркованих машин ви одразу зрозумієте, що вам туди. Ми були в суботу, тобто вихідний день, на заході сонця. Людей було не дуже багато. Звісно, на початку ще був дощ, але він зупинився і були навіть такі миті, коли ми були лише одні на цілому полі. Бажаю вам на власні очі побачити цю красу. І моя вам порада, візьміть з собою обов'язково якийсь аперитив, щоб продовжити насолоджуватися моментом саме на полі. Сьогодні неділя, і в нас по неділях приходять посилки в наше місто з України. Є перевізник, який нам їх привозить. Так от, ми сьогодні забрали посилку, я її не можу підняти, щоб вам показати, тому що вона дуже велика, але хочу відкрити разом з вами. Насправді я хочу сказати, що от кожен раз така посилка від батьків – це щось типу якогось такого новорічного подарунку, тому я вам раджу, навіть якщо ви живете там в Україні і ваші батьки теж в Україні, просто попросіть їх, щоб вони вам відправили, батьки, наприклад, в Дніпрі, а ви в Києві, хай вам просто відправлять такий пакуночок, тому що це завжди купа емоцій і як дитині цікаво, що ж там всередині є цікавого. Так що ми починаємо. Найперший лот – це у Мар'яна було день народження, і батьки йому подарували гриль. До речі, це так само діє і в зворотню сторону, тобто не лише, щоб батьки вам відправили, але ви батькам теж можете відправити. Тому що мама каже, що у неї такі самі емоції, як дитина дивиться, що там, що там. Так, це мені документи треба було. Так, ну, звичайно, я замовила пасту Том. У них з'явилися нові батончики. Зараз я спробую розтеребанити. Ха, це дуже легко. Так, я замовила пасту. А що, я не замовила? З протеїном, ну, як завжди. Потім замовила кранч.
Щоб, наприклад, додавати в карі, і коли є шматочки, то тоді дуже смачно і солено, це мій фаворит. І плюс у них з'явилися батончики. І ще один має бути. Ніби все. Я замовила кожного по два. Це мигдаль з протеїном, це фісташковий, фундук з протеїном. Ну і ті три такі самі, вони трохи а ні, нормально, тверді. Що вона мені прислала? Ну все, тепер я мушу зробити цей пюрешку. Вони нам прислали міксер. Я не знаю, до речі, це мені подарунок, тому що ще мій брат сказав, що мені відправить подарунок. Може, це подарунок від Ярослава? Я перевірю. Так, це що? Це просто неймовірно. Кукурудзяні палочки. Клас. Я їх вже не їла, не знаю скільки. А, ні, я тепер знаю, який подарунок від Мар'яна. Ой, від Ярослава і Леночки, і Міланочки, і Леєчки. Це моя дорога родина. Вони клас! Це такий пазл з нашою фотографією. Боже, клас! Я таке дуже люблю. Ще він такий дерев'яний. Я думаю, це, напевно, ти збереш і потім можна повісити десь. Я потім придумаю, де його повісити. Дуже-дуже класно. Так що дякую. Дорога родина, я вас люблю. У мене тут засоби для обличчя. У мене щось останнім часом взагалі не радує стан моєї шкіри, тому я звернулася до косметолога, вона мені виписала лікування. І з сьогоднішнього дня, тому що це останнє, що я чекала, я буду починати своє лікування. Просто поки зовнішнє, я не думаю, що... Я сподіваюся, що не дойде до того, що треба буде щось внутрішньо приймати. Я не знаю, що це спровокувало, але вже є як є, тому я це, слава Богу, я вже доросла, я це спокійно сприймаю. Ну, буває, що зробиш, такі справи. Я зараз почала лікування своєї шкіри обличчя. Морально, звісно, це трохи важко дається, і плюс моя шкіра така дуже тендітна, але якщо у мене щось, я до чогось позитивного прийду найближчим часом, то я, звісно, з вами поділюся.
Ось так. Я замовила Київ вечірній, але це не для нас. Це я ж зараз якби підпрацьовую в кондитерській. І вони мене питали, які взагалі у нас традиційні десерти. Я сказала їм, що київський торт. Вони сказали, ну тоді, коли твоя мама буде їхати до нас, хай привезе. Ну, але, типу, зараз це не 3 години на літаку, тому, не знаю, київський торт поки, напевно, їм не світить. Я попросила маму привезти цукерки, передати цукерки, тому я, коли піду в кондитерську, принесу їм наші українські цукерки. Мені здається, Київ вечірні – це просто класика з класики. Собі. О, мама мені туш підігнала. Клас! І я замовила собі в бренді Куш ось таку сукню. У мене вже є одна сукня від цього бренду. Я взагалі не знала, якщо чесно, що він є. Я за цією блогером не слідкую, але мені моя подружка в минулому році у Львові показала їх магазин, і я собі купила там одну сукню. Вона дуже класної якості, ну мені типу дуже подобається, вона класно сидить. І тут я побачила, що є ще одна сукня, і я вирішила замовити ось її. Я її поміряю, вона супер прозора, вона якби рахується пляжна, але я вже в Зарі замовила під низ собі ще. Ну, я могла її носити в місті. Якщо вам щось присилають, то, будь ласка, поділіться, що. Може, мені буде ідейка, що замовити в Україні. Я сьогодні здаю іспит, зараз буду вже виїжджати. У мене якось немає дуже хвилювання, <laughs> не знаю, чи це добре, чи погано, і чи воно почнеться взагалі. Так що сьогодні я пишу іспит з французької мови, щоб отримати рівень. Сподіваюсь, B2, <laughs> але там побачимо. Так от, все, я вирушаю. Удачі мені. І я просто вже хочу скоріше це написати і забути, і все. І до побачення.
Ми вже passé examen. <laughs> Все, нарешті. Фу, це не було важко, все було легко. Ми впоралися, чекаємо на результати, але ми думаємо, що все буде супер класно.
Я вже нарешті завершила курс французької мови, здала фінальний іспит. Скоро отримаю, ну не дуже скоро, бо ми у Франції, маю отримати диплом з рівнем B2 або C1, тому що мій викладач сказав, що це між B2 і C1. Ну, я особисто по собі розумію, що в мене немає ще ніякого рівня C1, але я до нього йду, тому сподіваюся, що колись він у мене буде.
Завтра у нас в школі така кінцева фінальна поляна, тому я вирішила зробити щось традиційно українське і вирішила зробити такі маленькі млинці з творогом і маком всередині. Ой, сподіваюся, що буде смачно, може вони не такі в мене супергарні завернуті, але сподіваюся, що буде смачно і що я їх не перецукрувала, тому що я переважно цукор не кладу і, типу, <laughs> на око все сипала. Ну, тримаємо кулачки і скрещуємо пальчики.
Ну і щось я трохи переборщила з інгредієнтами, і вийшло дуже багато млинців, і я не знаю, куди їх тепер мені дівати. Буду чекати, поки Мар'ян приїде з роботи, прийде і буде їх їсти.
У нас закінчився наш курс, так що ми тепер святкуємо останній день. І завтра Лінуська починає працювати.
Я вже почала працювати, тому найближчим часом мені не світить ніяка відпустка довготривала, але залишився ще останній місяць літа, тому ми будемо намагатися, принаймні <laughs> намагатися по максимуму його використовувати і кудись їздити. Бажаю вам класного серпня, багато вражень. Дуже дякую всім, хто додивився до кінця, і до зустрічі у наступному відео.